Свідчачи під присягою у судах, також будуть нести відповідальність.
Василь Іванович, я тобі попрошу, ти просто пошвидше і коротше.
Я,
Ну, у нас сесія, визначена регламентом.
я ще раз вам кажу, сьогодні, на сьогоднішній день жодної сесії легітимним головою районної ради скликано не було.
Ну, ми зрозуміли вашу думку, зрозуміли позицію, так.
І якщо ви вважаєте, що ви легітимний голова, то скажіть, чи чинним є рішення номер один від шістнадцятого десятого дві тисячі десятого року про обрання.
Спасибі, Василь Іванович.
Я хотів би, щоб всі депутати, які тут присутні, зрозуміли, а прокурор взяв до відома про те, що ви, проводячи дану сесію, будете всі вчиняти злочин, виходячи з наступного.
Ну, ти ви повторюєте, Василь Іванович, це сам.
Я не повторююсь, я, я, я ще раз кажу, я вибачаюся.
Я не буду цього слухати вашої... Ну, ну, ні, ми, ми вже почули вашу позицію.
Е, через те, що я хотів би, щоб ви зараз, всі депутати, заслухали перед тим, якщо ви вважаєте, що ви будете проводити сесію, ви можете проводити далі, ламати через коліно, лякати і робити все інше.
Ми, ну, у нас час обмежений.
Але щоб ви заслухали першим питанням, і не на сесії, а на зібраннях депутатів про політичну ситуацію і про громадську ситуацію, яка відбувається сьогодні на теренах України. Адже оте, що вас всіх ломали через коліно на протязі цих років, привело до того, що зараз люди там гибнуть. Тільки те. І разом з тим, наші депутати, які присутні в цьому залі, організовують за гроші оті всі поїздки на Київ і автобуси, які їздять.
Василь Іванович, у нас це питання є в порядку денному, ми його будемо розглядати.
Я,
Зараз ми будемо вносити.
я ще раз кажу, нема ніякого порядку денного, але якщо ви не проведете зібрання і не будете слухати людей про те, що робиться сьогодні, я би хотів би зараз з цієї трибуни оголосити депутатський запит до прокурора Теплицького району про те, щоб було встановлено, я ще раз кажу, не мішайте, ви є ніхто.
Я вас прошу. То я ось ось зараз в мене є лист. Ми проведемо сьогодні це зібрання. Василь Іванович, у нас є порядок оголошення запитів, у нас є порядок виступів, у нас є порядок. Так що ж не мішати? Ви всупереч закону, Конституції, регламенту вийшли якусь промову. Ви можете встати, встати,
Значить, всупереч закону сьогодні, щоб ви знали, по тих лісосмугах під Києвом людей збирають. Оце всупереч закону.
встати, встати.
Ловлять на вулицях і везуть їх туди.
Ви можете встати перед зеркалом і свій, свій монолог проголосити там.
Оце, оце всупереч закону все робиться. А оце все, що робиться тут, вас гнуть, гнули і будуть гнути через коліно, якщо ви будете такими безхребетними. А те, що сьогодні возять наші депутати, директора шкіл, організовують за гроші на підтримку, я би хотів би, щоб розслідували. Є всі автобуси, які їхали, Ви можете підняти конкретно за кожен автобус скільки заплатили і кожній людині скільки заплатили.
Василь Іванович, у нас це питання стоїть в порядку денному. Ви вийдете і виступите в порядку денному по цьому питанню.
Значить, ніякого порядку денного на сьогоднішній день нема, і я би хотів би, щоб всі депутати зрозуміли, якщо ви хочете продовжувати далі вчиняти злочин, я вам казав, є правило бумеранга.
Воно в нас є. Давай.
Знаєте, воно повернеться на круги своя, і кожен понесе за це відповідальність.
Ну, дякую.
Шановні депутати, ви повинні хоч не хоча б читати, той, хто робить такі зауваження, читати регламент, який ви приймаєте. Депутатський запит до прокурора Теплицького району, голови районної державної адміністрації. У своєму зверненні до голови районної державної адміністрації я просив повідомити, хто, коли, на якій підставі на полях Марківських, Кивачівських, Тополівських викоп-, викопав е, водогони поливної системи. Голова районної державної адміністрації повідомив, що він не знає, хто в Теплицькому районі проводить добування з-під землі без жодних на те документів, водогонів у Теплицькому районі. Я прошу прокурора Теплицького району і голову провести розслідування і депутатам на сесії повідомити, на якій підставі, хто, коли і чого дані водогони викопував. Будь ласка, це один депутат.
У вас є? У вас є? Ви усно заявляєте?
Ні, усно він записаний, я через що вийшов, що він був записався. Наступне. Мій депутатський запит стосовно того об'єкту. Ви знаєте, у нас є партія, яка постійно все контролює і все старається, щоб воно було відповідно до закону. А тому наступний мій депутатський запит. В Теплицькому районі у дві тисячі третьому році було відкрито дошку пошани за участю голови районної державної адміністрації. За повідомленням того ж таки голови районної державної адміністрації на благоустрій біля доски пошани і на саму доску пошани було використано майже сто вісімдесят тисяч гривень. За повідомленням голови селища, а, за повідомленням голови районної державної адміністрації, замовником даної дошки пошани є Рада сільського, сільськогосподарських товаровиробників Теплицького району. За повідомленням голови селища Теплик Вольського Григорія Петровича, жодного документу про виділення земельної ділянки під спорудження районної дошки пошани селищна рада не приймала. Прошу прокурора перевірити і дати відповідь, на підставі яких документів, на підставі чого було споруджено дану доску пошани і на підставі чого виділялися кошти районного бюджету, коли на благоустрій і таке інше, коли е, жодна документація не проходила ні експертизи, Як повідомив, тому, як повідомив архітектор, через те, що якоби замовником була не бюджетна організація, а е, Рада сільськогосподарських товаровиробників. Всі ви, тепличани, тут присутні і ті, які проживають на теренах Теплицького району, бачите, що в Теплику здійснюється благоустрій центральної площі. І це добре. Але жодного відкритого доступу до інформації щодо фінансування даного благоустрою на сьогоднішній день немає. Проте заявлено, що дана ділянка має бути профінансована в межах мільйона гривень. Тому я звертаюся до прокурора і до е, голови районної державної адміністрації, щоб дали відповідь на мій депутатський запит, на підставі чого, якої документа, яка підрядна організація виконує дані роботи, хто готовив проєктну документацію, де вона проходила експертизу. Якщо де не, не потрібно проходити, хай буде не потрібно. Але хочу вам повідомити, що районний будинок культури, який п'ять років не експлуатувався, ми відремонтували капітальний ремонт повністю аж до покриття за шістсот сімдесят тисяч гривень.
Дякую, Василь Іванович.
Наступний, не, так як я е, депутат від селища Теплик, я би хотів звернутися до голови районної державної адміністрації, до прокурора Теплицького району, щоб відкрито, прозоро, як нас тут люблять говорити окремі депутати, провели розслідування, на якій підставі Теплицькій районній електромережі реалізували вишку, яка списана, і, і як за моїми даними, там заплатили за неї е, десь коло сім тисяч гривень, я так думаю. Е, при тому, коли з бюджету селища було виділено п'ятдесят тисяч гривень, перераховані на комунальне господарство. Комунальне господарство у нашого шанованого депутата-опозиціонера за п'ятдесят тисяч гривень купило дану вишку. І десь між РЕСом
Кого, якого депутата уточнити можете?
е, обласної ради депутат е, наш. Е, ні, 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 як, Токарчука.
Шевчук?
І, е, значить, Десь між Токарчуком і Ресом втратилися сорок три тисячі гривень. Я би хотів, щоб провели розслідування і не казали, що це винен голова селища чи комунгосп винен. Всі документи там виписані і всі є. Але от хто і на підставі чого, і де ділися ці кошти. І наступне, останнє.
Коли це було, оця, це коли проводилося? При цьому голові?
А що ще й при цьому проводилося? При цьому інші проводилися, Леонід Іванович, при цьому труби викопували.
Я уточняю, я уточняю, щоб знав.
При вас, Леонід Іванович, при вас.
Йдеш при мене, йдеш за.
При вас. Ви якраз соучасник. Я так думаю, я так думаю. А тепер наступне питання, шановні депутати. Смішки смішками, але те, що відбувається сьогодні в державі, ви всі бачите телебачення, я не хочу розказувати.
Василь Іванович, воно у нас є в порядку денному.
У мене є, нема в порядку денному на сьогодні, ще буде.
Зараз включимо.
Я би хотів звернутися з депутатським запитом до прокурора і до голови районної державної адміністрації, щоб провели розслідування, на підставі яких документів автобуси з Теплицького А Т П їдуть на Вінницю, хто їх наймає, і тут е, хто платить гроші, яким чином гроші ці оподатковані, і провести розслідування, хто платить гроші тим людям, які їдуть туди відстоювати нашого дорогого, любимого Віктора Федоровича. Я би хотів, щоб чітко на сесії голова районної державної адміністрації і прокурор вийшли і сказали, скільки грошей платять цим людям, з яких коштів ці гроші платяться, хто платить і як вони оподатковані, ці гроші. Скільки податків надійшло до бюджету Теплицького району від тих коштів, які були виплачені цим людям.
Вже можу дякувати вам. Ще не можу.
Не можете дякувати, бо ще останнє.
Ну, ще останнє, ще вислухаємо останнє.
Да, ще більше не буду.
Давайте, ще останнє.
До прокурора і до голови районної державної адміністрації. Прошу провести розслідування, на якій підставі директора шкіл Теплицького району організовують всі ці поїздки, на якій підставі директора шкіл Теплицького району їздять на ці майдани. І прошу конкретно, пофамільно, якщо ви не знайдете, я вам потім назву фамілії цих людей, хто їздить, і назву фамілії, хто платить. Але ви маєте провести це розслідування. Дякую.
Раз пошла такая мода подводить итоги года.
Вот и мы не подведем. И сейчас их подведем.
Хоп!
Молодец.
Спасибо. Вы сейчас.
Вез по сочинской дороге я на Ниве Жака Рогге.
И желание придираться вдруг прошло у иностранца.
Опа.
Замечательно.
Принял меры я, и снова все в порядке в Пикалево.
В этот город без опаски ездит даже Дерипаска.
Ну как?
По-моему, жжем, Владимир Владимирович.
Согласен.
Верьте вы или не верьте, каждый день я в интернете.
Знаю, я ведь нет да нет, вам пишу «Привет, медведь».
Да-да, я